Всім привіт, привіт! Ой, нарешті в мене сьогодні є перерва. Зранку була одна клієнтка, і зараз в мене перерва трошки до 4 годин. Привіт, Лідочка. От, тому, звісно, я...
А можно я посмотрю?
Не, не можна. Тому, звісно, я відправляюся до мами. От, воно, боже, скільки бажаючих всяких подивитись в камеру, що там я роблю. От, і треба зараз в магазин, там купити мамі. Їй наче сьогодні стало трошки краще, слава Богу. От, тому в магазин скупляюсь і йду до мами. От. Сьогодні в нас 31 жовтня, вже останній день другого місяця осені. Знаєте, мені наче я тільки з літа приїхала, а тут вже ось іще місяць і осінь кінчається. От. На вулиці сьогодні вітерець, плюс 10 зараз, ну така погодка. Дощу немає, і слава Богу. Йдемо в магазин. Листям жовтим засипано все, наче золотом. Гарно, теж гарно, але листя зараз вже катастрофічно все опадає і скоро все буде лисе. Оце ще, знаєте, таку осінь я люблю, а коли вже зовсім немає листви і голі дерева, то вже я таке тоді не люблю. Щось сьогодні всі <laughs> до мене то в камеру хочуть, то ще щось. Проходжу мимо аптеки, стоїть бабулечка. Бабулечка і просить на ліки. Не допоможете ліки мені купити? Хоч щось дайте, знаєте, хоч копієчку. От. А я така, господи, думаю, це ж чиясь мама, якщо, може в неї дітей немає. Вернулась, які вам ліки треба? Вона мені бутилочку показує, трипліксан, щось таке, не знаю які. Вони дорогі, 350 гривень коштують. Зайшла в аптеку, купила їй. Боже, бідна, так, так дякувала. От, а в неї, оказується, син на війні був, син погиб, і вона залишилась сама. От.
Ой, прямо аж моторошно. Все, біжу в магазин. Так, бананчики 61,99. Ну, в принципі, так, як і в Туреччині банани. А маленькі ці по 169,90, 100, по 170. Ось, от, значить, такі гарненькі візьму мамі зараз. В общем, зараз мамі скупляюся. От. І біжу до неї. Банан. Ну, ось якраз кілограм. От. Що вона мені там казала? Як завжди, знаєте, нічого не треба, нічого не треба. Капуста цвітна ось. Боже, як золото. По 60 гривень. Мабуть, візьму їй ще й цвітної капусточки. Хай собі теж чи запіканочку зробить, чи що. Ось теж така ось гарненька. Візьму. Так, а взагалі подивимося по цінам. Так, капуста молода 50 гривень, синя капуста 24 гривні, пекінська по 30. Ну, вже просто дорогі, звісно, вже огірки, помідори, огірки 109, помідори по акції 99. Є отакі манесенькі хабанера перчики 189 гривень. Так, що тут ще такого є? Яблука 50, 45, речів вон 88, 59. Ну, в общем, різні є яблука. Може, мамі ще яблучок взяти, я навіть і не знаю, що. Ну, вона ж, як завжди, мені нічого не треба, мені нічого не треба. То я і не знаю, чи їй яблучка треба, чи не треба. Мабуть, візьму декілька штук. Взяла ще мамі кусочок сиру твердого, там сардельки взяла, вже я її не знімаю. <laughs> Знаєте, вже в магазині я забуваю знімати. Так, ще вона просила якісь або кефірчика чи ряжанки, щось такого ще зараз їй візьму. Та ще, може, щось якогось м'яска візьму. В общем, скупляюся всього потрошку. В магазині скупилася тут, ой, коротше, дві торби. А зараз іду там, я сюди як йшла, там дядько обліпиху продає. Така гарна, зараз ще мамі візьму, куплю на зиму на чайочок. Вона її перетре, та й буде їй. Обліпиху не взяла, вона якась там поморкла така зета. А це, дивлюсь, стоїть же ж ця бабулечка. Ось.
Що я купляла їй ліки. І так вона в руках ті ліки тримає, і дивлюсь, до людей далі пристає, гроші просить. Ну, не знаю, чи треба їй, чи що. Ну, ліки ж купила їй. 351 гривна ліки. Так, все, йду до мами. Бо тягну дві сумки в одній руці важко. Ого, дві швидких так поперли. Як гарно, Боже, це таке золоте, таке гарне. Листя опадає, опадає. Скоро зовсім не залишиться. Ой, яка краса. Так, маму провідала, потрошку погуляла ось у мами, та й буду бігти додому. О, додому, до хати, да ще ж працювати. Працювати. Ой. Боже, тут ще навіть ще цвіточки не по той, не померзли.
Дивись.
Ага.
Оце та й задавив.
Це задавив він, бо я йшла, не було.
А я ж його тільки впустила.
Угу.
Це ж він задавив.
Угу. Ну да, і пір'я летить.
Угу.
Воно полетіло. Кошмар.
А він задавив.
Угу.
Ну, все.
Охотник. Ну, добренько, все, побігла я тоді додому.
Давай. Добре, щасливо.
Гарно, так як дивишся, наче така золота осінь, але, ну, прохолодненько, звісно. Вітер, вітер.
Хороше. Осінь.
Так, все. Я вже вдома. Що значить вже, понімаєте, таки осінь настала. Ніс вже червоний в мене стає. Мерзне. У мене ніс обморожений після севера. Колись було в моїй біографії було таке, що ми жили в Красноярську. І там у мене обморожений ніс. Зайшла ще й собі купила цього самого печива, брала мамі, воно таке смачненьке, думаю, так наїм коли. А це мама закатувала ще ікру з баклажанів.
О, дала мені. І робила квашеної капусти. Каже, давай я тобі покладу, говорю, трошки, мені оце півлітрову баночку. Також купляла їй там сардельки, взяла і собі 4 штучки. Ну, в общем, оце і все. І все. А також, фух, а також пробігла додому. Та ще треба пообідати зараз. І зараз вже початок третьої. А в мене на 4 години ще клієнтка. Ще мені працювати, в мене ще дві процедури. Тому зараз швиденько обідаю, ну а там буде видно, що я ще встигну зробити. На вулиці вже вечір, темно. 19:01. Куди я біжу? Я біжу до мами. Я якраз тільки допрацювала. Ой, а мами там щось <laughs> не може вона. Ох, вітер який. Не може, щось не виходить у неї телевізор включити. Ой, то я біжу. То показувала вам <laughs> вдень, а тепер вже вночі місто. Ой, це тільки допрацювала. Вона вже каже, та не йди. Та що ж не йди? Я говорю, ти що, навіть і без телевізора будеш. Завтра я теж цілий день працюю. Мені не буде коли прибігти. То, коротше, біжу. А заразом прогуляюсь вечірком. Якраз пройдуся. Да. Якось, коли, бачите, була в Туреччині, там наскільки все підсвічується, що можна знімати як вдень. А тут такого нема. В нас, звісно. Тотальна економія, слава Богу, хоч світяться ліхтарі. І то, слава Богу. Все, у мами телевізор працює, порядок. Буду бігти додому. Мама мені знову тут наготувала печінки, <laughs> щоб я не вмерла з голоду. <laughs> Так, все, буду бігти тепер додому. Главно, телевізор працює, не так скучно. О, 19:33. Я вже збігала до мами, все зробила. Ну, ще 8 немає. Піду я, мабуть, схожу зараз в Аврору. Мені треба купити Доместос. Ще треба сьогодні поприбирати в кабінеті. О, то якраз думаю, зайду. Пів восьмої, люди ходять, машини їздять. Я щось думала, що, знаєте, як я ввечері не виходжу, то я думала, і люди не виходять. А люди виходять, все нормально. Так що там Аврора ще працює. О, виходять люди, ще працює.
Чекай хвильку. Зараз буде оплата.
Вони лякають ціни щороку. Вони страшенно великі знижки до страж вечора.
Так, ну що, я вже вдома. Я вже прибігла додому. Бистро я до мами збігала без 15 8, а я вийшла в 10 хвилин. Фух, за півгодинки туди-назад. Мама ніяк не може звикнути до цього смарт-телевізора. От. Зайшла ж купила. Доместос я вам показувала. В нас уже дали опалення, а у вас? Ну, скажімо так, знаєте, таке опалення, що <laughs> аби не знав, ну, то і отак як потрогать, можна сказати, що його немає. Но все одно, знаєте, дух по хаті теплий пішов. Дух пішов по хаті, ну, 20 градусів десь зараз в моїй квартирі, то це нормально, якби я вже не мерзну. Бо мені написали на попередньому відео, типу, Таня, ви кажете, мерзнете, типу, а сама в футболці. Річ в тому, що я дуже не люблю вдома ходити оце з довгим рукавом. Це я тільки що прийшла, то в гольфі. От, і я працювати не можу, коли в мене довгий рукав. І коли я там оце сідаю телевізор дивитися, я там підзамерзаю, то я ото вдіваю тоді фліску. От, бо, знаєте, без руху сидиш. А так, то я ж кажу, я не можу, мені дуже незручно працювати з довгим рукавом. О, то я ото краще, якщо мені прохладно, то я включаю тут конвектор. Ну і тут в мене все время працював конвектор, то в цій кімнаті, якби в кабінеті, у мене тепліше. Ну, а там, звісно, на кухні я ж показувала, скільки було. Ну, зараз трохи більше вже там. Взагалі, в мене оця кімната, вона завжди була сама тепла. Вона всерединки, якби в квартирі в моїй, то вона сама тепла. Так, ну, мене зараз ще чекає тут прибирання. Це ж я чого купила цей доместос, хочу тут підлогу помити, бо завтра мені теж зранку працювати. У мене завтра п'ятеро людей. Ну це завтра в мене наче як останній день, отакий напружений. От, сьогодні було, але менше. Сьогодні тільки три людини було. Все, а з понеділка там буду вже гуляти. Мені треба займатися справами, у мене справи є, які ви знаєте. От, і, в общем, Поки оце допрацьовую, а потім буду вже займатися своїми справами. От. Ну і ой, мабуть, все. На сьогодні з вами прощаюсь. Таке оце відео у мене сьогодні вийшло. То працювала, то до мами бігала. Ну, яке є, моє життя. Моє життя. Хто там заскучав за моїми домашніми влогами, ну от мої домашні влоги. Так що з вами я на сьогодні вже прибирання вам показувати не буду поночі. А от з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого. Мені ще відео змонтувати вам. Всім всього найкращого, тихих, спокійних ночей нам. Щось не виходить. От. Ну і всього доброго вам. Ну, а з вами прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.